25 листопада у юнацькій бібліотеці імені Юрія Гагаріна відбулася зустріч учнів з тими, хто бачив війну на власні очі. Захід відбувався в актовій залі бібліотеки і був заповнений учнями 6-7 класів 15-ї школи. На зустріч прийшов військовий, котрий був у зоні АТО, та волонтери з координаційного центру, котрі допомагають солдатам усім, чим можуть. Так, серед волонтерів на заході був присутній Володимир Гориславець, котрий вже більше 10 разів возив посилки для наших військових у Луганську і Донецьку області.
Не настолько рискуем жизнью мы, доставляя вот эти посылки, сколько рискуют жизнью ребята, которые находятся в зоне АТО, то есть непосредственно военнослужащие. Помощь нужна, это однозначно реакция положительная на сегодняшний день, на сейчас. Не говорят «не везите», говорят «везите». Обращаются, есть списки, мы созваниваемся. Это не только по вещевому обеспечению, продуктовому обеспечению, это еще и ремонт техники, как на территории проведения АТО, так и за ее территорией. Это в воинских частях, это и у нас в городе.
На заході діти переглядали відеопрезентацію, присвячену подіям на Майдані. Студенти училища культури зачитували листи очевидців і учасників подій на Євромайдані. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, що відстоювали наше право на європейське життя. А далі учням розповідали про події на сході України.
Я могу только донести к ним то, что я вижу, то, что я слышу, и то, что у меня есть на фотографиях. Слова солдат, их обращение к детям. Есть много передач, где непосредственно принимают участие школьники. Детки делают обереги, письма. В каждого солдата, вот то практически я встречал в каске письмо от ребенка. А в каждой технике где-то есть рисунок. А в каждом ангаре, где стоит техника, в аэропортах есть рисунки. Есть флаги, подписаны детками. Есть что сказать. Надеюсь, мы им донесем истину и правду всего происходящего на территории Украины.
Звісно, усієї правди із деталями дітям не розповідали про війну, бо це проблема дорослих. Але намагалися показати, що спільними зусиллями, вірою, позитивними дитячими малюнками і листами ми зможемо повернути мир.